Доброго дня, шановні. Стала можливість, маю таку можливість зайти в магазинчик квітковий. Це в Монктоні. Ось дивіться, яка краса. Азалії. Азалії ось два вазони за 60 доларів. Два горщики. Це вже поменші азалії. <clears throat> Ось оці маленькі теж азалії, вони 2 на 40 доларів. Ось такі розочки, не бачу ціни їх. Ось. Ну, поки що я забігла, думала подивитися, чи є ожина, там якась малина. От, але поки що вони не завезли, мабуть. Ось багато кактусів. Зазвичай вони всі там. Ось такі. Поки реклама велика була, я думала, вони вже завезли щось новеньке. Ну, кактуси я якось не звертаю на них уваги. Ой, каланхої, подивіться як. 8 доларів сукуленти, отакі каланхої. У горщику і там, мабуть, уже і запакований. Поливаєш, відкриваєш, поливаєш і от. Щось я не бачу, де їхні ціни. Ану. Ой-ой-ой, шановні, бачите, знайшла ціну 15 доларів. Ось отакі. Ану, ось оця квіточка, зараз подивлюся. Подивіться, яка ціна. Ой, ось вона ціна, 20 доларів. Ну, як вам такий бізнес? Ось, бачите, ось теж сукулент. 20 доларів. Пані Наталя, мій антистрес. Ось, дивлюся, ваші сукуленти дуже подобаються. Зайшла, подивилася. Бачите, які ціни в нас. Ось отакий набірчик. Зараз подивлюся, скільки він тут коштує. Подивіться, шановні, бачите? 59,90, 60 доларів. <clears throat> Якраз коштує раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите? 5 квіточок, 60 доларів такий набірчик. Ось такий набірчик з таких розочок ось коштує 40, 50 доларів.
Ну, ось, бачите, як кажуть, було таке: хочеться, перехочеться, перетерпиться. Ось наші сукуленти, які дуже мені, ось 20 доларів, бачите? Ось така квіточка. Ну, що зробиш? Отакі ціни. Будемо без сукулентів, будемо без квіточок кам'яних. Не знаю. Може, розбагатіємо, та й тоді буду купляти. Ось яка краса. Ось отакі є. А отакі цікаво. Я не знаю, як воно називає. Ой, 15 доларів. Теж пише сукулент. А, ось воно, я думаю, показую, бачите? І ось оці такі. А як вони називаються, я навіть не знаю. Ладно, потім визначу. Ось отакі красуньки. Ой, бачите, форзиція цвіте. Гілочки форзиції, дуже гарно. Ось отака краса. А це по чому оця кисличка? 2 за 15. Отакі кислички. Чи як вони називаються? Шемрок. Ну, не знаю. Теж, як кажуть, на любителя. Ось такі красунечки орхідеї. Від 29, від 30 до 50 доларів. Ось такі є. Ну і бачите, магазин великий, гарний. Ну, але ще, як кажуть, того завозу, що мені треба, ще немає того, що я хотіла, тому щоб уже не даремно бути, показала красу. Ну, форзицію я живцювала, не знаю, як вона получиться. Ось така красуня. Ну, все, любопитство своє задовільнила, то, що хотіла, того немає. Ну, але красу побачила. Бувайте здорові!